Ця історія про Біма, який хотів дізнатися, що він за тварина. Одного разу в лісі з'явилася невідома істота, яку звали Бім. І Бім дуже хотів дізнатися, хто він, тому розпитував всіх прохожих. Спочатку він ішов і побачив двох їжачків.
Ай!
Ой, вибачте, я вас налякав, я не хотів. А ви не знаєте, хто я, але для самого спочатку скажіть, хто такі ви?
Я їжачок Боба.
А я їжачок Біма. А ти, ну, ну, знаєш що? Ти нам схожий дуже на мишу.
Шу.
Ось так от. Ну, я не знаю, хто ти, але нам ти схожий на мишу. Гаразд, ми пішли далі.
Ну да.
Ну, дякую, що підсказали, сказав Біма. Їжачки пішли. Потім Бім іде далі і побачив попереду величезного ведмедя, а ззаді маленького гномика. Бім запитав: "Добрий день, а хто ви?" Я ведмідь Толік. А це мій друг гном
Віталік.
Ось так от. Але офіційно я не Толік, а Толеон. А це мій друг, і він офіційно Віталій. Ось так.
Ну да.
А хто такий я? Ви можете підсказати? Хм, ну мені ти схожий на ведмедя, але Віталій працює лікарем, і він може підсказати краще, бо в нього більш е, великі очі, і він краще дивиться. Підскажіть, будь ласка, Віталій, хто це такий?
Ну. Ага. О. Ну ти як ведмедь.
О, ну, дякую вам дуже, що ви мені підсказали. Немає за що, Біме. Кроличка. Ідуть, іде далі Бім і йде. І тут спереду бачить дві дуже невиховані кролички.
Ой.
Добрий день. А ви не підскажете, хто я? Ну, мене звати Бім, але я не знаю, що, то, що я за, за тварина. А вас як звати для початку, скажіть? Я кроличка Роуз.
Я Кензель.
А, зрозуміло, а ви не можете підсказати, хто такий я? Ну ти просто гидота!
Ну ти ж просто гидота.
Бім не знав, що таке гидота, тому не образився. Ідуть далі два поросята.
Ой, ой.
Ту-ту-ту-ту-ту. А, добрий день, ви не можете підсказати, хто я?
А, монстр!
А, монстр! Поросята з визгом втікли. Так, ну виявляється, я мишу ведгидомонстр? Хм, цікаво. Іде, іде він далі і бачить лисицю. Добрий день, юначе, що ви тут робите в такий пізній час? Я, добрий день. Я, бі, я тварина мишо ведгидомонстр, а ви я? Я лисиця Лариса. Ну, це ти не тварина, те, що ти сказав, ти насправді мій обід. Бім не знав, що таке обід. Обід? Що таке обід? Де обід? Хто обід? Підійди ближче, я тобі розкажу. Бім підійшов, і лисиця відкрила рота, хап Біма і з'їла.
Кінець!
Та історія про совенятко Фіфі, яке шукало їжу. Одного дня совенятка Фіфі випустили шукати разом з батьками їжу. Але от біда, воно не знало, що збирати. Тому воно шукало, шукало і тут побачило, що там стрибає зайчик. Стрип-скок, стрип-скок.
Як? Добрий день! Як вас звати?
Мене звати зайчик Артем.
А я Фіфі Міні.
Дуже красиве у вас ім'я. Ви щось хотіли?
А ви можете мені підказати, я, я сова і не знаю, що їдять сови, тому що я давно шукаю їжу, але я з'їм те, що не знаю, що. І я не знаю, що збирати.
Гаразд, я не знаю, що їдять сови, але ви можете спробувати траву та конюшинки.
Да.
Дуже смачно.
Ну, добре. Е.
Ну, якщо вам не подобається, це ваші проблеми, а я пішов по своїх справах. Стрип-скок, стрип-скок.
Ну, я ніколи не знайду таке, те, що можна їсти.
Сова Фіфі пішла далі. Тут, бачить, стоїть свинка і щось їй хрумає.
Що ви їсте?
Я їм яблучка, які тільки що впали з дерева.
А як вас звати? Аж як вас звати?
Я Обаба Бу. Я приїхав із далекого Парижу.
А я совенятко Фіфі. А ви можете мені підсказати, що збирається? Просто я їм те, що не знаю що. І треба щось мені їсти.
Гаразд. Ем, ви можете спробувати яблучка, вони дуже-дуже смачні.
Фе, вони точно нікому не сподобаються.
Ну, як, як гадаєте, мені вони смачні.
Ну, та та.
Сова, совенятко Фіфі полетіло далі. І тут бачить щось незрозуміле.
Ой.
У-а, у-а, у-а.
А, а ви хто?
Я інопланетянин Гоша.
А як? Я совенятко Фіфі. Приї вилетіла із маленького дупла. А ви не знали, що їдять сови і, і що іменно вони їдять? Чи мишей, чи що ще?
Я,
Я не знаю.
я не знаю, що їсть ряд ваших створінь на землі, планеті Земля. Тому я вам можу просто дати попробувати свою їжу. Я їм космічний слиз, як ви називаєте це, але насправді воно називається калябу, кала. Ой, вибач, я не хотів. Просто у мене алергія на повітря на цій землі.
Так, ну це не смачне.
А, псі.
Це не смачне.
Ну, тоді бувайте. Коли совенятко Фіфі вже зовсім розчарувалась і хотіла летіти додому, додому, воно побачило їжачка і вирішило попитати свою удачу. Може, йому повезе і йому це сподобається.
Так, ну це точно остання тварина, яку я бачу. Добрий день.
Добрий день.
А як вас звати?
Я їжак Тимофій.
А як вас... Яка ваша вулиця?
Я живу на вулиці, я живу на вулиці Озерній.
Я живу на вулиці Каракас.
Круто. О, якраз вони поряд. Так що ви хотіли?
А ви можете, будь ласка, підказати, що їсти? Просто я не знаю, що їдять сови.
Я не знаю, що їдять сови, але ви можете попробувати мишу. Я вам зараз її піймаю і гопа! Тримайте, спробуйте.
Оце те, що треба. Дякую.
Немає за що.
Ми будемо на...
І так совенятко Фіфі знайшло їжу. Кінець!
В одному селі, на одній фермі, в одному хліві жило поросятко Боба зі своєю мамою свинкою. Одного разу в поросятки Боба почав хитати зуб, і він одразу побіг до своєї матусі.
Мама, мамусю, м- в мене хитається зуб.
Ого, так рано, ну попробуй його вийняти обережно, щоб не пошкодити інші зуби. І поросятко Боба всіма способами почав його виймати. І лапками, і двері нитку прив'язував, і моркву, і яблуко, і капусту, все-все-все перегриз, що було в холодильнику, але нічого не допомагало. Він вирішив, ну краще я вже поставлю подушку і приготую це все, а потім вийму зуба. І почала готувати. Поставила подушку, на цю подушку ще подушку, на ту подушку ще подушку, а на подушку, яка стояла на подушці, яка стояла на подушці, поставив ватний диск. Ну все, тепер точно готово, подумав Боба. І хотів подзвонити своєму другому, щоб розказати, що в нього хитається зуб.
Алло,
Аж тут в нього випав зуб прямо на ватний диск. Він швиденько з тим зубом побіг до своєї матусі.
мамулечку, мамусю, в мене випав зуб.
Це дуже круто, молодець. Візьми промий ротик, почисти зубки, помийся і обов'язково дуже-дуже добре помий п'ятачок. І лягай спатки. Боба це все дуже-дуже-дуже швидко зробив. Навіть не забув помити зуба. І ляг спати. Аж тут, вночі, коли він вже майже заснув, чує тріпотіння крилець.
Карлсон!
Я тобі не Карлсон, я зубний фей.
А, а як тебе звати?
Мене звати Калапуць, а я знаю, що тебе звати Боба. Я все-все-все про тебе знаю. І, до речі, я друг зубної феї. Тримай гроші, я її просто сьогодні заміняю. А ти мені давай за це зуба.
Дивовижну ідею.
Я в тебе його як купляю, скажімо так.
Ну, тримай гроші.
Так, дякую. Ну, я полетів. З- І зубний фей вилетів у вікно. Аж тут, коли маленький Боба вже заснув, приходить мама свинка. Бо вона не знала, що зубні феї бувають, і хотіла покласти гроші. Аж тут бачить, зуби нема. Думає, ну, Боба просто його загубив.
Під подушку.
Іде, ставить гроші, бачить під подушку обережно, бачить, там вже є гроші. Думає, ну, скоріше всього, я просто забула, я вже ставила. Ну, ні, ну нічого страшного, хай там буде. Коли мама свинка вже майже вийшла з кімнати, чує тріпотіння крилець. Дзу, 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 дзу. Думаю, муха! Я ту муху зараз як пришльопну тряпкою. Яка муха? Карлсон? Та який я Карлсон? Чому мене всі з Карлсоном путають? Я зубний фей. Мама свинка аж впала від шоку, бо вона ніколи не бачила тих зубних фей. Не путай мене зі зубною феєю, бо я зубний фей. Я хлопчик, а є ще дівчата. О Боже, я, мені треба випити краще ліки. Щось мені не так, мерещаться всякі феї. І зубний фей вилетів у вікно.
Кінець!